Де ж у цьому всьому є Бог? Дорогі мої, те, що життя керує смертю, часто є фактом. Людина помирає так, як жила, стверджував Сен-Екзюпері. Те, що надає сенсу життю, надає сенсу і смерті. Можна обернути цю сентенцію, як у девізі морської піхоти французької армії. Коли немає причини для смерті, то немає причини жити. Під час Великої Французької революції багато тих, які йшли на гільйотину, помирали з нечуваною сміливістю. Інші ж, які вели розпусне життя, йшли на ешафот на підпитку. Мадам Дюбарі, остання фаворитка Людовіка XV, показала себе жалюгідною. «Ще хвилинку, кате», – благала вона. Далеко не кожна смерть однакова. Хтось помирає спокійно, а хтось сповнений тривоги. Зазвичай людина, мабуть, помирає гідно, якщо її на цьому шляху хтось належно і гідно супроводить. Однак не треба тішити себе ілюзіями. Це не абсолютний принцип. Крізь ці двері можна пройти дуже гідно або дуже негідно. Треба це знати і про це говорити. Втім, не слід думати, що смерть аж така природна для людини, що не становить жодної проблеми, і що зайве нею перейматися. Людина створена не для смерті, до того ж у смерті є поганий бік. Пережити смерть – це не перейти через вулицю. Вона не може нас не торкнутися. Її не можна очікувати з певним фаталізмом, ніби це щорічне повернення весни, якесь невідворотнє кліматичне явище, перед яким ніхто не може встояти. Це щось зовсім інше. Не треба закриватися на почуття, які можуть нас тоді охоплювати. Страх перед своєю смертю чи смертю іншої людини, страх перед стражданням чи неприйняттям його. Іноді надмірне переживання страждань іншої людини, прагнення того, щоб усе закінчилося швидше.
Нагадаймо, що сам Ісус Христос плакав, коли помер його друг Лазар. Неодноразово Він співчував батькам, які втратили своїх дітей. Він навіть допомагав їм повернути їх. Він не казав: так буде набагато краще. Ісус прийняв свою частку справжніх страждань разом з людьми, які стояли перед лицем смерті. Він навіть зустрівся лицем в лицем з власною смертю, прийняв і пожертвував її. Смерть – це нормально, гаразд, але вона таки становить проблему. Як ми помиратимемо, ви і я? Чи можемо відповісти на це запитання? І чи треба готуватися до смерті? Так, маємо готуватися щоденно. Бо сказано в Біблії, ніхто не знає ні дня, ні години, коли смерть прийде по нас. Це може бути нещасний випадок. Не обов'язково всі ми доживемо до глибокої старости. Кожен день має бути прожитим так, якби він мав би бути останнім. Ми ризикуємо опинитися в неоднозначному становищі, якщо хоч трохи не будемо про це думати. Що ми хочемо робити? Саме тут постає питання про тойбічний світ, тобто про те, що буде після смерті. Свята Катерина Генуезька казала: коли я бачу, як помирає якась людина, то кажу собі, оскільки нового, величного і неймовірного вона скоро побачить. Навіть невіруючий може погодитися з цим. Але що насправді вона побачить? Смерть, без сумніву, відкриває нас для нас самих. Маски, які закривають нас від самих себе, зникнуть. Тоді ми побачимо себе такими, якими є, у повній ясності і правді. Ті люди, які побували на порозі життя і смерті, а їх немало, їм можна вірити, знають, що це таке. Їхнє минуле, їхня глибинна суть відкрилася перед ними в деталях, без будь-якої суперечливості, у період просвітлення, коли людина пережила клінічну смерть, падіння з гори, коли вона тонула чи перебувала в комі. Такі люди повернулися звідси зовсім іншими.
Як буде виглядати після смерті прояснення душі, яка позбулася ослабленості і прив'язань, до яких примушує тіло? Та це ще не все, і навіть не найголовніше. Окрім відкриття людини її суті, смерть – це насамперед відкриття її остаточного призначення, її вічного покликання, її ролі на землі, тобто насправді її зв'язку з Богом. Як говорили в давнину, людина живе на землі, щоб любити Бога і служити Йому. Ми про це забуваємо. Тоді смерть нам нагадує, як ми будемо приємно здивовані, коли помітимо це. Ми абсолютно очевидно побачимо, що як у земному житті, так після нього існує лише для того, щоб нас любив той, хто вміє найбільше любити, щоб відповідати любов'ю і врешті передавати її іншим та отримувати від них ту саму любов, яку заперечували і розтрачували на цьому світі. Насправді, дорогі мої, у хвилину смерті починається справжнє життя, життя з Богом. О смерте, не знаю, як можна тебе боятися, адже саме в тобі є життя, казала Тереза Авільська. Я не помираю, я починаю жити, промовляла свята Тереза з Лізьє. Усі ми до цього покликані, усі колись отримають таке призначення. Чи ми боїмося смерті? У нас на те є підстави. Однак це буде лише короткий перехід, двері відчинені у сад, Божий сад, сад любові. Треба лише захотіти туди увійти. За таких умов ми не повинні боятися смерті, або радше, якщо боїмося, то повинні переступати через свій страх. Ми страждаємо через втрату людини, яку любимо, і тут можна не страждати. Як не страждати? Страждаємо і через власну смерть. Але у цей біль і це страждання ми можемо внести новий елемент, який їх перемінить – надію. А надія не посоромить. Послання до Римлян 5.5. Смерть важка, але не смутна. Вона не чорна. Леон Блуа казав жартома, чорної барви смерті надали похоронні служби. Насправді смерть біла, сяюча, повна надії, адже у майбутньому немає небуття. У нас є майбутнє і надія.
Смерть не чорна, бо з нами Бог. Він обіцяє нам майбутнє і надію завдяки власній присутності. Навіть більше. Бог знає, якою важкою для нас є смерть. Він знає, що цей невідомий перехід для нас чужий і незрозумілий. Тому Він послав свого Сина, який став людиною і погодився сам прийняти смерть. Хіба це не божевілля? Бог, який погодився жити так, як ми, любити, страждати, врешті померти, як ми. Навіть якби Ісус не воскрес, це вже було велично, але однак недостатньо. Цим Він подолав смерть. Він першим пройшов тим шляхом, яким колись пройдемо ми. Він навстіж відчинив двері до Бога в очікуванні, що наше тіло воскресне наприкінці днів. Нехай це висловлювання самого Ісуса, які нам відкриють наше майбутнє. Вони певним чином пробивають стіну між видимим і невидимим, стіну смерті. Ісус сказав тим, які зібралися, щоб Його слухати: «Усе, що дає мені мій Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, я нічого не погубив, а все те воскресив в останній день. Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Євангеліє від Івана 6, 37, 40. А от уривок з послання Павла, який звертається до перших християн. «Не хочу ж, брати, лишити вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. І так завжди з Господом будемо. Отже, втішайте один одного цими словами». Перше послання до Солунян 4, 13, 14, 17, 18.
Спокійне сприйняття смерті.
За все, що було, дякую тобі, Господи. За все, що буде, дякую тобі, Господи. Чи був би ти такий люб'язний попередити мене? Коли прийдеш по мене, Господи, чи можу просити тебе, щоби Твоя ласка постукати в мої двері, щоб я знав, що ти йдеш? Я добре знаю, ти сказав, що прийдеш як злодій. Та це не обов'язково, можеш прийти інакше. Ти сказав це для того, щоб ми завжди були готові. Дякую, Господи. Але знаєш, Господи, коли я вдома прибираю, то надто незграбний і легко забруднююся. Тоді я одягаю фартух. І коли хтось з моїх друзів стукає у двері, перед тим, як йому відкрити, я знімаю фартух, щоб не було видно плям, і щоб мій вигляд був для нього приємний. Дай мені час зняти мій фартух, щоби прийняти тебе. Прошу тебе про це, але ти зробиш так, як хочеш. Так буде найкраще. Та це лише побажання, яким я хотів з тобою поділитися. Адже друзі так роблять, правда ж? Хіба ти не мій справжній друг? Той, якого ніколи не бракує і на якого вся моя надія. До скорої зустрічі, Господи. Коли настане остання година останньої зими, дай нам сили не повертатися до сум'яття тих, хто залишився жити. Дай нам тремпливої довіри сина, який не боїться свого батька, хоч завдав йому образи. Учини так, щоб останнім людським словом, яке запам'ятається душа до того, як твоя тиша поглине її, була благальна молитва вмираючих, не пам'ятає всіх колишніх гріхів і беззаконь, у які її завели сила і запал її пристрастей. Бо якщо вона і нагрішила, проте ніколи не зреклася Отця і Сина, і Святого Духа, але вірила у свого Бога і любила Його. Часто люблю перечитувати один з найгарніших уривків Євангелія від Луки, яких так там чимало, епізод про Емаус. На схилі віку я відчуваю, що дедалі більше уподібнююся до цих двох учнів, як і вони, ще більше відчуваю таємну присутність Божественного супутника. З дедалі більшою ревністю молюся, щоб він не пройшов повз мене, а залишився зі мною, щоб сів поруч для ламання хліба.
щоб з його допомогою земне світло, яке незабаром згасне для моїх очей, замінилося на вічне споглядання. Залишайся з нами, Господи, залишайся з нами. Коли я зніму з плеча і поставлю біля його ніг свій клунок, мені не буде соромно за мою вбогість. Він же добре знає, що у ньому, адже в дорозі допомагав мені його нести. Господи, доки житиму, хочу Тобі служити. Коли помру, хочу прийти до Тебе. Боже, мій Отче, на цьому етапі життя прошу Тебе бути моєю надією. Я часто розчаровуюся, відчуваючи, що сили покидають мене, думаючи про те, що впродовж цілого життя міг би зробити більше. Я визнаю свої слабкості і гріхи, але справді вірю, що Ти любиш мене і прощаєш мені. Жертвую Тобі разом з Твоїм Сином Ісусом Христом мої теперішні фізичні і моральні випробування задля виправлення моїх гріхів і задля усіх живих і мертвих, яких Ти мені довіряєш. Дай мені силу вірити, що через молитву і жертвування мого життя, яке б я б хотів бачити сяючим з любові й доброти, я виконаю особливо необхідну місію для церкви і світу. Нехай щастям для мене буде дарувати щастя іншим. Я вірю, мій Боже, що страждаючи в покорі, я довершую в собі страждання Христа. Вірю, що кожна людська особа у світі страждає і ніби народжує на світ дитину, і вона очікує дня появи Бога. Вірю, що ми не маємо тут постійної оселі, а шукаємо іншу оселю в майбутньому. Вірю, що все сприяє добру тих, які люблять Бога. Вірю, що якщо люди сіють у сльозах, то жнуть у радості. Вірю, що благословенні ті, які помирають у Бозі. Вірю, що наші муки дають нам вічну силу слави, якщо споглядатимемо не те, що видно, а те, чого зовсім не видно. Адже ті речі, які ми бачимо, минущі, а ті, яких не бачимо, вічні. Вірю, що наше тіло схильне до зіпсуття, повинно одягнутися в непорочність. Наше смертне тіло повинно стало безсмертним, а ця перемога повинна поглинути смерть. Вірю, що Бог витре кожну сльозу з очей праведників, що вони вже не знатимуть ані смерті, ані скорботи, ані стогону, і що їх страждання врешті припиняться, адже увесь перший світ промине.
Вірю, що ми побачимо Бога лицем в лице.
Люди не раз ставали перед лицем власної смерті або смерті своїх близьких. Іноді вони писали тексти, що вражають своєю правдою. Вони можуть нам допомогти. Святий Бернар пише до свого приятеля абата Сюжера, говорячи йому про його смерть. На вас чекають, щоби дати вам той мир, який перевищує усі ваші думки. Праведні чекають на вас, щоби разом з ними ви отримали нагороду, яка вам належить. Врешті на вас чекає радість Господа. Щодо мене, мій любий друже, я бажав би з усього серця побачити вас раніше і отримати ваше благословення. Та оскільки люди не до кінця можуть розпоряджатися своїми діями, я не насмілююся вам це обіцяти. Можу лише зробити все можливе, щоб прийти до вас. Може, я прийду, а може і ні. Але що б не трапилося, будьте певні, що оскільки я вас завжди любив, то любитиму до кінця. Неможливо, кажу це відверто, втратити друга, якого так сильно любиш. Я не втрачаю його, він просто мене випереджає. Моя душа завжди буде поєднана з вашою нерозривним зв'язком. Попрошу лише пам'ятати про нас там, де ви нас випереджаєте, щоб ми удостоїлися щастя прийти туди після вас і вічно перебувати там з вами. До того ж не думайте, що добра згадка про вас зітреться з нашої пам'яті через вашу відсутність, яку ми так сильно і болісно відчуваємо. Але врешті Бог може знову передати вас нам і зберегти вашу опіку над людьми, які так її потребують. І я надіюся на цю ласку Його божественної доброти. У IV столітті молодий викладач імператорського університету в Мілані на ім'я Августин навернувся після бурхливого життя. Його мати усе життя молилася за це навернення. Син з матір'ю вирішили повернутися у Північну Африку на свою батьківщину. Вони очікували на корабель в Остії. Пізніше, ставши єпископом гіпонським, Августин згадуватиме цю розмову. Ти знаєш, мій Боже, що у той самий день, коли ми так розмовляли, і коли предмет нашої розмови більше, ніж коли-небудь, вселяв у нас погорду до світу і всіх його насолод, вона сказала мені, що до мене, сину, гадаю, що в житті
Уже немає нічого такого, що могло мене зворушити. Що ще я можу тут зробити? І навіщо тут бути, коли у мене більше немає жодного сподівання ані бажання? Адже єдине, що вселяло у мене бажання жити, це було прагнення побачити тебе християнином і дитиною церкви до того, як я помру. Бог сповнив мої бажання щодо цього, і то з надміром, адже бачу, що ти цілковито віддався служінню йому і задля любові до нього гордуєш усім тим, що міг би вважати за щастя і приємність за законами цього світу. Що я ще тут роблю? Через декілька днів Моніка захворіла. Брат Августина сказав їй, що краще було б, якби вона померла на батьківщині. Тоді люди справді надавали б великого значення місцю поховання. Проте Моніка була іншої думки. Ви не повинні турбуватися моїм тілом, додала вона. Байдуже, де ви мене поховаєте. Прошу вас тільки про одне, де б ви не були, згадайте про мене перед престолом Господа. Тому, дорогі мої, де б ми не були, ми ніколи не є далеко від Бога, і в мене немає підстав боятися, що наприкінці світу йому буде важко мене знайти і розпізнати мої останки, щоб їх воскресити. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки, пишіть імена під благословенням і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!